Де починається та де закінчується моє благословіння або ваше? Там, де не цінується перворідство Боже. І перворідство Боже може отримати кожен. Коли ми приходимо до живої церкви, коли ми починаємо слухатися Богом поставлених людей, Божу владу, коли ми трудимося задля того, щоб спасати людей, там і починається перворідство. І там починається якраз таки благословіння і благодать в наше життя. А де це тіряється, знищується ця повага до Богом поставленої влади в моєму житті, до церкви, і взагалі церква не потрібна, там благословіння і благодать закінчується. Дуже добрий приклад про Ісава та Іакова. Іаков попросив свого брата за тарілку похльобки їжі продати йому перворідство. Той погодився, тому що сказав: та навіщо мені це перворідство зараз, я хочу їсти. Так само багато людей за гріх відмовляються бути вірними дітьми Божими. Тож не тіряйте своє перворідство.